Ну і що ж, продовжуємо вивчати JAVA по відео з YouTube. І на цьому занятті я попробую написати е, програму е, сам з самого початку. В нас, е, в нас, коли ми запускали програму, програма видала готовий шаблон. Так, public class main, public static void main string args. Тобто ми зараз попробуємо самі створити клас. В мові JAVA програма пишеться класами. Класами та об'єктами. Ось зараз ми попробуємо самі створити клас, так, і написати вручну е, всю програму від початку. І так, для створення класу нам потрібно спочатку створити так званий пакет. Пакет — це типу щось схоже на папку. Ми бачимо папку S R C, клацаємо правою кнопкою мишки, так, нажимаємо New і Package. Package і пишемо назву нашого пакета. Пакета або папки. Якщо ми подивимось пізніше потім на комп'ютері, це буде звичайною папкою, але для програми IntelliJ воно виступає в ролі пакета. Напишемо назву Lesson. Lessons. Уроки. Нажимаємо Enter. Ось створився наш пакет, папка, так, з таким кружочком. Тут папки в нас, які відображаються Java Project My Lessons без кружочка, тут з кружочком. Це є пакет для IntelliJ. Далі ми можемо в цій, цьому пакеті створити ще один пакет, який буде називатися Lessons один. Але ми зробимо такий невеличкий е, варіант. Ми спочатку перенесемо наш клас main, перенесемо наш клас main, да, в, як, в якому ми писали всі наші змінні, строки виводили. Беремо main і переносимо в Lessons. Натискаємо Refactor. Ось тепер клас main знаходиться в пакеті Lessons, що ми можемо бачити в самій верхній першій строці нашої програми Package Lessons. Давайте створимо всі S R C папочці ще одну папку, ще один пакет Lesson один.
Lesson один. І так само перенесемо в Lesson. Refactor. Ось, перенеслося. І Lessons один знаходиться в Lessons. Можемо ще раз створити пакет один і назвати Lesson два. Так. І так само перенести в Lessons. Refactor. І тепер у нас е, уроки чи окремі папочки, окремі програми, класи будуть знаходитися в, в одному пакеті Lessons. І попробуємо перенести main, main в Lesson один. Ось, перенеслося, і тепер наша перша програма буде знаходитись в Lessons один. Так, і зверху видно, да, який пакет Lessons, крапочка, Lessons один. Буде створений пакет Lessons, Lesson три. Так, і вони так у вигляді дерева каталогів так от створюються в одній папці. Чому ми пере... переміщали мишкою? Тому що коли би ми створили, коли ми зараз в Lessons створимо три ще один пакет, у нас пакет буде створюватися less, люба назва, ось так, через крапочку. Тобто ми знаходимося Lessons три в less. Зразу в цій папці знаходимося. Ми в less три вже не зможемо зайти. І якщо ми подивимося, як це виглядає на самому комп'ютері, в Explorer, ось воно і так виглядає. Lessons, три папочки, і от через крапку у нас іде less, наступна папка. Lessons три less. Ось тут. І тут будуть у нас знаходитись вся наша програма. Різні програми, різні класи. Тепер ми самі створимо клас, який нам потрібно. Так, тут можна зробити refactor rename, перейменувати. Тобто нам ця папочка не треба. Ми стираємо less і refactor. І для того ми спочатку переміщали мишкою, для того, щоб вони створювалися ось так одна за одною. І ще для закріплення.
Lessons чотири. Нам буде так зручніше шукати програми наші. Так, і ось тут, де вибираємо пакет Lesson два і створюємо клас, Java клас. Створити Java клас, створити Java клас і назвемо його проба. Проба. Нажимаємо Enter. І в нас вказується зверху пакет, де знаходиться наш клас lessons крапка lessons два, да? І клас проба. В класі має бути в нас метод, да, який був в main і, в готовій нашій програмі public state void main string args. Да? Можна скопіювати звідси, а можна написати перші три букви P, S, V. P S V. Заходимо в нашу пробу і пишемо P S V і нажимаємо Enter. І в нас public static void main. Клас у нас публічний, public означає, і ім'я проба. Проба. І тут ми можемо написати вже наш код виведення строки на екран. Саме простіше, що може бути. Значить, пишемо system. Крапка. У нас є підказки. System. Крапка, ще раз. Enter. Крапка. Println. Enter. І текст пишеться в двойних кавичках. Пишемо наше пробне заняття. Так, і крапка з комою обов'язково в кінці. І тепер дивимося, що в нас вийшло. Так, вийшла в нас помилка. А що? А, ще раз спробуємо. Так, ось все. У нас вийшло, виводиться строка. Тут стояв якийсь символ перед system. Ми написали, можна сказати, з нуля нашу програму. Наш клас знаходиться в пакеті, і клас називається проба. Ми знаємо вже змінні, так, можемо е, написати якусь е, невеличку Невеличкий приклад програми. Змінні можна піддавати різним математичним діям, множити, ділити, плюсувати, мінусувати. Скажімо, А змінна буде в нас int, так, ціла, цілий тип. А рівне триста сорок п'ять. Так, int res. Сюди будемо записувати наш результат. Res дорівнює А плюс Б. Крапка з комою. Ще одна буде int змінна res один дорівнює А плюс Б помножити на С. Що в нас вийде? Копіюємо, вставляємо, контрол-D нажмемо, виведемо на екран результат res, res один. І подивимося, що у нас вийшло. Ось у нас вийшло А плюс Б. Це буде триста дев'яносто. А плюс Б помножити на С дев'ять тисяч триста сорок п'ять. Якщо поділити на, скажімо, B, то у нас результат буде інший. п'ятсот сорок п'ять. Зрозуміло. Тут можна дописати в двойних кавичках плюсик наш метод додавання строки. І написати, що це результат, вставити результат один. І будемо бачити, що це за результати. Дорівнює. Ну, в будь-якій мові програмування також є так звані коментарі. Коментарі пишуться, виділяючи такими похилими рисками, які називаються слеш. Слеш, слеш, або поділити, поділити, простіше запам'ятовується. І пишеться коментар. На прикладі це рез... результат один. Так. І коментар другий. Це результат контрол С.
Це результат два. Це для себе. Тобто ці строки компілятор пропускає. Тобто це суто для програміста або той, хто буде дивитися код. Це одностроковий коментар, а багатостроковий пишеться трошки по-іншому, буде поділити, помножити, коментар, коментар, коментар. І в нас автоматично вже закривається. Сама програма автоматично закриває наш коментар. Зірочка і слеш. Тобто простіше помножити, поділити. Тут поділити, поділити, тут помножити, поділити. Це є наша програма.